Настя, привіт. Давай сьогодні поговоримо про те, які є активності для набору middle та senior спеціалістів, оскільки зараз на ринку всі почали активніше шукати спеціалістів з досвідом роботи, таких талантів, боротьба за таланти продовжується. Які твої рекомендації, які мають бути активності для того, щоб знайти цих спеціалістів?
Привіт, Марина. Як завжди, актуальне питання. Сподіваюся, нашим слухачам зараз актуальна пошук вакансій. Я хочу звернути увагу, по-перше, про те, що коли ви викладаєте вакансію, ви думаєте про те, яка ваша цільова аудиторія, від цього вже відходьте, де ви будете робити промо. Тому що найбільша помилка – це коли ми однаково, от у нас з'являється вакансія, у нас є ряд, от, там, приклад, джоб-сайтів, куди ми кидаємо. Але правильно це вибирати відповідно до цієї цільової аудиторії. Наша цільова аудиторія – це вже люди з досвідом. Тому на першому місці я би порадила будувати свій бренд в такій соціальній мережі, як LinkedIn, будувати через сторінку компанії як роботодавця, викладати там вакансії. І друге, активно працювати з рекрутерами, які можуть шукати відповідний профайл кандидатів на LinkedIn і писати напряму, пропонувати кандидатам роботу. Тому що ті, хто з досвідом, не завжди, якщо в них комфортне місце, готові розглядати і шукають собі щось взагалі зараз. Друге, на що я хотіла звернути увагу, на ті сайти, які зараз дуже актуальні саме для тих, хто з досвідом роботи. На сайті Indeed, де ви можете викладати свої вакансії. Крім того, ви можете також платити за промо-вакансії, так як на LinkedIn, робити промо-вакансії, так і на Indeed. Також зверніть увагу, будь ласка, на сайт Glassdoor, на якому ви можете зробити профайл своєї компанії, і на ньому можуть виставляти відзиви про вас як роботодавця ваші існуючі співробітники або ті, хто вже покинули компанію. Тому зверніть увагу і читайте про відзиви, які є. І останнє, що хочу вам порекомендувати, якщо з спеціалістами, в яких ще немає досвіду, працюють виставки кар'єри, то тут з тими, хто вже з досвідом роботи, хочу звернути увагу на бізнес-івенти, на івенти в сфері, в якій працює ваша компанія, на якій ви можете познайомитись з тими спеціалістами, які працюють в інших компаніях, по-друге, зрозуміти, хто ваші конкуренти, і вже прямі контакти, теплі контакти, з якими ви можете спілкуватися по рекомендаціям і далі займатися хедхантом найкращих кандидатів.
Дякую. Ти говорила про те, що потрібно вести блог в LinkedIn. Як би ти порадила, який розподіл робити по відсотковому співвідношенню, можливо, додавати якийсь експертний контент, тобто не лише вакансії публікувати, можливо, це розбавляти таким експертним контентом від себе поради, як шукати роботу чи розвиватися, що б ти порадила?
Звичайно, це як будь-яка соціальна мережа, якщо ти на неї підписався, да, тобі щось має бути цікаво, не тільки вакансії. Тому класно заходять якісь інтерв'ю з співробітниками, які вже є, не тільки про їхній досвід роботи, а можливо якісь професійні поради для тої цільової аудиторії, кого ви шукаєте. Наприклад, з досвіду була вакансія, яку складно було знайти, і ми для того, щоб більше мати кандидатів, ми не просто публікували вакансії, а ми публікували інтерв'ю керівника цього напряму, який розповів, як працює цей напрям зараз, які є інновації, чому цікаво працювати в цьому напряму. І крім того, контент там, де ви показуєте своїх співробітників, більше охоплення, тому що більше шерять, лайкають співробітники, які є. Можуть бути поради, книжки, як пройти співбесіду, тобто контент якийсь, щоб цікаво було читати, має бути обов'язково, крім вакансій.
Угу. Дякую, колеги. Пишіть ваші запитання, які у вас є, скажімо так, запити, болі в пошуку кандидатів middle senior рівня, і ми будемо раді з Настю поділитися своїм досвідом і дати вам рекомендації.